А в виставі будуть танці? Театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Моя попа добре знає індивідуальний рельєф кожної сходинки на балконі, тому що я провів в цьому театрі все своє студентство. Хто не знає, театри пускають безкоштовно студентів театральних вузів за студаком дивитися вистави. Театр на лівому березі завжди не пускав. Малиш, це тобі. На, держи. Все. Все, йдемо всередину, це вже не треба. А, кстати, давай швидко з'їмо. Хочеш? А, звісно, всередину. Треба буде ділитись. Сьогодні вистава «Романтика за Хвильовим», і там грають приколдесні актори. Ідемо поспілкуємося з ними. Саша,